З вами компанія Автопарк. Сьогодні у нас нове надходження Ford Focus дві тисячі дванадцятого року випуску. Автомобіль з дволітровим бензиновим двигуном на передньому приводі на автоматичній коробці передач. Оригінальні легкосплавні диски вісімнадцятого радіусу. Є незначне пошкодження по передньому крилу. Бампер не в колір, не фарбований. Також по лівій стороні переднє ліве крило також не фарбоване. Є незначні ушкодження у вигляді вм'ятин. В цілому по задньому бамперу також є декілька подряпин, камера заднього огляду, парктроніки. Автомобіль гарний по технічному стану. Максимальна комплектація Titanium, безключовий доступ, електрорегулювання водійського сидіння, шкіряний салон в гарному збереженому стані, світла стеля, електросклопідіймачі для всі чотири електросклопідіймачі, шкіряне кермо, круїз-контроль, управління мультимедією, блок управління світлом, автоматична коробка передач, двозонний клімат-контроль, велика мультимедійна система, камера заднього огляду, запуск кнопки, також є підігріви для переднього ряду сидінь. Задній ряд сидінь також чорна шкіра, без особливих зауважень. В цілому на даний момент по автомобілю взагалі немає ніяких зауважень, абсолютно все повністю працює. За даний автомобіль можна придбати в кредит лізинг або за готівковий розрахунок. З вами компанія Автопарк, місто Київ, вулиця Сумська, два А.